Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні 6 березня, середа. Мені треба бігти на роботу, але я згадала, що у суботу, 9 березня, мені потрібно сіяти перець і баклажани. І тому сьогодні від середи до суботи, щоб вони постояли, мені треба терміново їх замочити. Я приготувала 4 отаких чистеньких ганчірки, які підписала звичайною ручкою. Баклажан Епік, перець шоколад гергеску, перець жовтий – це буде домашнє насіння, і перець червоний – це буде теж домашнє насіння. Я не знаю, як він зветься, тому що я брала це насіння, друзі, із супермаркетного перцю, який я їла взимку. Я приготувала банку, кладу марганцівку, ось скільки в ложці, і беру киплячу воду і наливаю в баночку. Вода щойно з плити. Чекаю, поки ця вода захолоне до градусів 60. Ось стільки я в банку налила. Розклала перчик жовтий 25 штучок, перчик червоний 25 штучок і перець шоколад гергеску 25 штучок. Друзі, це вже я поклала з розрахунком на випад. Мені більше 50 штук перцю не потрібно. 50 це буде предостатньо, аби він вродив. Ось так зав'язала дві торбиночки і так само зав'язую резиночкою третю. Баклажан до посіву беру епік. Баклажанів, друзі, як написано було 10, так і є 10. Не 11, не 9, а 10 отаких штучок. Стараюся, щоб вільно тут було, бо так буває, що іноді насиплеш дуже багато сюди насіння, воно стиснуте сильно, замочиш і воно там не промочується. Оте, що зверху проросте, а те, що всередині, воно сухе може бути одинаково. Все, друзі, тепер марганцівка прохолонула, вона ще дуже гаряча, але пальцем можна тримати. І я сюди мінімум на 20, а максимум на півгодини запускаю насіння. Я запущу на 20 хвилин, бо мені вже треба бігти на роботу, друзі. Все, друзі, 20 хвилин пройшло. Тепер я виймаю свої кульочки, несу під воду і добре-добре їх промию під теплою проточною водою. Все, друзі, промила, але не сильно відтискаю. Бачите, коли я натискаю, ще біжить водичка. Беру торбинку, кладу їх у торбинку, гарнесенько замотую, кладу їх у рушничок і кладу на батарею, друзі. Все, я побігла на роботу, кладу на батарею на 3 дні до суботи. Для вас пройде 1 секунда, для мене 3 деньочки. Па-па! Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні понеділок, 11 березня. В суботу я не посадила свої рослинки через те, що був присвяток і не всі проключилися. Тому сьогодні в понеділок я буду їх висаджувати. А, друзі, взяла домашній перегній. Ось така частинка перегною домашнього.
І отака частинка купованого ґрунту. Ґрунт ось такий. Я думаю, що багато з вас його знають. Це наш український ґрунт. Він легкий, пухкий, уже з агроперлітом. І 1 столова ложка домашнього попілу деревного. Тепер, друзі, як завжди, я роблю, хто мене дивиться весь час, домашній ґрунт проливаю марганцівкою гарячою кип'ятком. Проливаю для того, щоб обеззаразити, вбити жучки-черв'ячки. Все, пролила. Перчик дуже любить жити в парі. Отже, я буду садити по дві перчинки в один стаканчик. В стаканчику обов'язково прорізала великі дири, так як землі буде багатенько, щоб земля не закисала, щоб гарно дихала. І плюс я буду підливати в піддон. Я вже пробувала підливати і чорнобривці, які я попікірувала, і баклажани. Підливаю в піддон, і через ці дирки земля дуже добре вбирає вологу. Це гарна профілактика чорної ніжки, тому що тоді, по-перше, буде рослинка тягнутися корінчиком до води і не буде зверху замокати саме стебло. Перці дуже не люблять пересадки, і коли пересаджуємо перці, я знаю, що ми колись в селі сіяли в отакий лоток перчики і потім пересаджували їх в тепличку, то вони після тої теплички сиділи дуже довго на місці, і ми навіть висаджували їх в город, ну такі сантиметриків 10, тобто вони притуплюються в рості так конкретно. Я взагалі ніякі свої розсади не, ну, там, крім квітів, не пікірую. І помідори, і баклажани я сажу в стакани і буду потім досипати землю. Помідори, особливо перчиків, в них інша коренева система, вона така більше мичкувата і йде вниз, і в перців на стеблі може не наростати коріння. Тому перчики я насиплю так більшу половину і, можливо, навіть більше не буду підсипати землі. Отже, пікірувати не буду, дирки зробила, підсипати, може, буду тільки трошки, сажу по дві штучки. І так як я сажу по дві буду садити по дві штучки, я це не врахувала, то мені прийшлося ще раз намочити, проростити ще стільки само насіння, як я проростила. Тому що я буду рахувати, що це один кущ, а не два. Адже він місця не займає, вони будуть одне другого підпирати. Я посажу, тоді буде не 50 перців, а 100, але по два в купці. Я перемішаю зараз всю цю землю ретельно. Все гарно перемішую. Перемішала землю і тепер в стакан насипаю пів стаканчика землі, трошечки притрамбовую і буду класти сюди насінинки. Буду класти і буду сантиметр приблизно присипати зверху. Баклажанчик епік. І, друзі, дивіться, було 10 насінин і всі як одна проклюнулись. 10 і 10 всі з корінчиками, з паростками.
Ось, друзі, проключений мій жовтий перчик, домашній. Ось проключений перчик червоний, домашній. Від Руслана Духова. Проключений, але не весь. Я посаджу лише той, що проключений. Буду класти в один стаканчик дві перчинки. Ось на відстані, навіть можна ще ширше. Ви зрозуміли, друзі, так, що я їх розривати, пікірувати не буду. Я їх потім вийму зі стакана і так два посажу у відкритий ґрунт. Беру земельку і сантиметр присипаю зверху. Ось, мої хороші, ви вже бачили, і таким способом я саджу помідори, баклажани. Я зараз не буду займати ваш час. Епік посаджений, стаканчики підписала кожен, накриваю плівкою, чекаю сходження. Висадила, в мене вийшло 20 стаканчиків домашнього перцю, жовтий і червоний, і вийшло 8 стаканчиків перцю шоколад Гергеску від Руслана Духова, 20 стаканів, кожному по 2 штучки. І ще посажу 20 таких, то буде 48. Хватить з мене, предостатньо, аби вони вродили. Отак мені їх вистачить. Сію перець для відкритого ґрунту. З розрахунку, що він буде у стаканчиках, розсада рости 75-80 днів. Десь в кінці травня приблизно я буду садити, буду бачити по погоді. Якщо будуть приморозки, так як торік, то може ще навіть і в перших числах червня буду висаджувати. Друзі, ну ніби все сказала, <laughs> показую, як я роблю. Вирощую в стаканах без пікіровки перчики вперше. Раніше ми садили перчики в піддончик і садили в тепличку. Висаджую перець для відкритого ґрунту без пікірування в 400-грамові стакани. Їх вкрию харчовою плівкою. Ось так візьму один раз і відірву, а потім ще візьму другий раз, бо вони не стануть мені, за вузька плівка на такий ряд. Ну, я бачила, що люди є окремо кожен стаканчик замотують. І, знаєте, кажуть, я стільки не вип'ю, кожен стаканчик мотати окремо. Я не маю терпіння стільки.
Ну, просто вже в мене є досвід, що я сіяла, отак вкривала, все добре. Посходили в мене баклажанчики. Якогось дня вже вам покажу, як виглядають мої баклажани. Посходили мої чорнобривці, так само вкривала, стоять як солдатики, як наші чорнобривці на передовій. Нехай Бог їх береже, дає їм витримку, здоров'я і ангела-охоронця їм. Вам, друзі, дякую за те, що ви вже мене тиждень підряд, може вже й більше дивитеся одні посіви. Ну, але це, що в мене відбувається, друзі, те вам показую. То вже мені самі трошки піднадоїло. Залишились тільки помідори і все. З посівами буде кінець. Міцного вам всім здоров'я, добра, радості, всього самого-самого найкращого. Дякую, що ви зі мною. Дякую за теплі коментарі, за вподобайки, за поширення відео, за перегляди. За все від щирого серця вам дякую. Будьте здорові і до нової зустрічі. Па-па!